Ще про е, нашу війну, але ж в тому контексті, що відбувається з ворогом, е, що йому коштує ця агресія, яку він проти нас розпочав, ці всі злодіяння, вбивства, каліцтва і так далі, що несе нам російський народ. А собі він, до речі, поганого теж хоч трошечка та приносить, і це нас тішить. Так ось, е, дані розвідки далі. Через розв'язану війну проти України населення Росії зменшиться на чверть упродовж півстоліття, а це орієнтовно тридцять п'ять мільйонів, якщо брати статистику із відкритих джерел. Такі розрахунки циркулюють у закритих демографічних звітах Федерації, повідомляють у ГУР і нагадують, що під час бойових дій Р Ф втратила понад мільйон солдатів Росармії вбитими і пораненими. Більшість із них – це чоловіки репродуктивного віку від двадцяти до тридцяти п'яти років, які складають основну, ну, власне, от, частину демографічної піраміди. Найбільше від агресивної політики Кремля постраждали далекосхідні регіони держави-агресорки, звідки на війну відправили найбільше чоловіків у відсотковому відношенні. Ну і вже зараз за поребриком починає відчуватися брак робочої сили. Сповільнити демографічну проблему у Кремлі намагаються залученням трудових мігрантів, а статистику із скорочення населення приховують. Ну і зазначимо, що за даними із відкритих джерел населення Росії складає наразі понад сто сорок мільйонів. Це десяте місце у світі. Ну, звичайно, тут не можемо ми не згадати і наші проблеми. Заради справедливості розуміємо, що і в нашого народу будуть е, з цим, з цією війною великі проблеми з демографією, плюс вже є так і від'їзд навіть е, впливає на це.
Уже є.
Але ж розуміємо, що такі народи в Росії, оці маленькі народності там і так далі, ну, вони зможуть і загалом припинити своє існування. Нам не шкода, але ж.
Але там про це ніхто не думає.
Ну, сто відсотків.
Ну от на Кавказі ж намагаються асимілювати населення максимально.
Угу. А і ще ж не забудемо, що і наших людей вони крадуть дітей, крадуть людей на окупованих територіях.
Так.
Я маю на увазі не просто там фізично викрадають, а крадуть в плані війни, а це православне, біле населення, і от вони його хочуть привласнити і, ну, зрештою собі влити в Росію. Так було, ну, їхнє там століття їхньої імперії, так завжди відбувалося.
І ще про певні процеси, які стосуються українців, але вже у Польщі поговоримо далі. Польський сенат дозволив перебування українців в країні до березня наступного року. Проте запровадив низку обмежень щодо соцдопомоги та медичних послуг. Як повідомляє Польське радіо, програма вісімсот плюс тепер буде безпосередньо пов'язана із трудовою діяльністю та навчанням дітей у польських школах. Винятки передбачені лише для батьків дітей з інвалідністю. Крім того, закон обмежить доступ дорослих громадян України до програми лікарського забезпечення, стоматологічного лікування та лікувальної реабілітації.